Прапори України та військових підрозділів ЗСУ, соняшники та фото полеглих військовослужбовців. Так, зранку 31 серпня в гідропарку готувалися до всеукраїнського щорічного забігу на честь загиблих героїв російсько-української війни. Родина Каманіних до забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» долучилася в пам'ять про Сергія Каманіна, військовослужбовця ЗСУ, який загинув 5 липня 2024 року. Про це розповіла Дар'я Каманіна, його дружина.
Біжимо сьогодні за чоловіка нашого, Каманіна Сергія Дмитровича. Важко нам без його, хочемо його хоч якось, щоб пам'ятали про його, згадували постійно, щоб не забували його, щоб всі завжди його пам'ятали.
О 9:30 стартували найменші учасники забігу – діти до 6 років. Вони долають дистанцію у 200 метрів.
4, 3, 2, 1, старт!
Наступну дистанцію 500 метрів долають учасники віком від 7 до 14 років, а також люди з інвалідністю.
Старт! Не спішимо, діти, обережно.
Марія Чернишова скандинавською ходою долає дистанцію в понад 2 кілометри. До забігу вирішила долучитися в пам'ять про Олександра Залевського, загиблого сина колеги, каже вона.
У неї єдиний син, який не мав сім'ї, на жаль, він народився в 1992 році, а загинув 29 листопада 2023 року. Він багато років віддав свого здоров'я за Україну, тому що він ще в 2013 році заключив контракт з 95-ю нашою знаменитою бригадою. От, і там служив віддано і був учасником АТО.
Роман готується до дистанції в 5 кілометрів. Він біжить за Анатолія Дудика, який загинув наприкінці лютого 2024 року.
Він був військовослужбовцем 3-ї окремої штурмової бригади, взвод «Мирон». На жаль, життя Анатолія обірвалося в кінці лютого. Він загинув під час зачистки від російських військ в селі Авдіївка.
Житомир обрав більше дистанцій, так як у нас є багато бажаючих діток. Найбільш масова дистанція – це 2,5 кілометри. Біжать мами, дружини загиблих, діти, військові, тобто багато учасників. Заключні дистанції – це 5 і 10 кілометрів, які долають вже більш підготовлені спортсмени. Забіг не на медалі, не на швидкість, забіг пам'яті і вшанування родин героїв і самих героїв, які поклали життя за Україну. Маємо 800 роздрукованих ось таких номерків, вони вже завершуються. Є люди, які вже прийшли з власними номерами, тому, я думаю, близько 1000 учасників сьогодні буде.
За словами Ірини Ковальчук, цього дня міський культурно-спортивний центр проведе майстер-класи для дітей з виготовлення соняшника – символа заходу. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.